Мене це вулиця Горького В'ячеслава Чорновола. Я люблю малювати машини та будинки.
Малювати Ілля почав у ранньому дитинстві. Спершу персонажів із мультфільмів, пізніше будинки, міста та автомобілі, зазначає його мама.
З кожним разом його малюнки все краще і краще ставали. Малює олівцями, фломастерами. З мультиків малював різних персонажів. Потім потихеньку вже почав більш такі малюнки малювати, як будинки, міста, різні машини.
Мерседес. Це Москвич, це Таврія і це Таврія, Славутка, Жигулі, Фольксваген.
Хлопець добре орієнтується у своєму місті, вивчив назви та розташування більшості вулиць. Ілля може відтворювати з пам'яті мікрорайони, окремі вулиці та різні заклади – від магазинів до громадських будівель. Його малюнки часто містять детальні елементи міського середовища, які він запам'ятовує під час прогулянок.
Ресторан «Береза», Дім культури, Нова пошта, поліція, автосервіс, Сьомий маркет, Школа два, дитячий садок «Соловейко», магазин «Маска», Школа перша, церква Святого Андрія, міська лікарня, автовокзал, Укрпошта, А Т Б Маркет, залізничний вокзал, маркет Східний, А З С, маркет «Надія».
Що це за місто?
Придумав сам таку.
Ти йому назву не придумав?
Не придумав.
Вчителька-реабілітологиня Наталія каже, на заняттях помітно, що Ілля охоче працює з деталями. Він уважно спостерігає за навколишнім середовищем і потім відтворює його на папері. Малювання є одним із методів, які підтримують розвиток його зорової пам'яті та просторового мислення.
Спочатку ми його вивчали, спочатку ми так тільки те, що він хотів, він робив, поки він у нас адаптувався. А потім випадково він на столі побачив аркуш паперу, на якому було зображено чиєсь подвір'я. Він сів і почав малювати ось такі карти, ми навіть не знали, що він таке вміє малювати. Через кілька днів він почав малювати машини. Потім ми грали з дітьми в гру, де там по логотипу треба було дізнатися марку машини. І він із десь із ста машин марок впізнав десь дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Ну, така пам'ять в нього, напевно, зорова, що він тільки побачив, то він побачив машину, він її зафіксував, і він же її малює все, номер, які там фари в машині, який бампер, який, ну, все, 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 все він може намалювати, все відтворити зразу.
Пані Алла висловила свою подяку колективу центру за організацію цієї виставки та постійну підтримку Іллі.
Ще хотіли подякувати всім організаторам, директору Вікторії Вікторівні за таку прекрасну чудову виставку і всім вихователям, що підтримують, надихають і допомагають юному художнику.